Вітаю, друзі! В цьому відео ви побачите, як змінювались актори легендарного фантастичного фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року «Термінатор». Ви дізнаєтесь справжні імена та вік акторів, як вони виглядали тоді та як вони виглядають зараз. Один з панків, який зустрів Термінатора в перші його хвилини, був двадцятидев'ятирічний Брет Ріден. Актору не було надано жодного діалогу чи монологу, але свою складову в цей фільм він все одно вніс. Одяг, який носив Термінатор на початку фільму, був знятий саме з цього персонажу. Зараз актору шістдесят дев'ять років, в кіно він знімався недовго, всього до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Юнак з волоссям синього кольору, який в нічний час з друзями розпивають спиртні напої та бешкетують на вулицях Лос-Анджелесу, ніхто інший, як сам Bill Paxton. Його роль в цьому фільмі незначна, але експресивна. Особливо, коли той посилає Термінатора, не розуміючи, що йому залишилось жити після цих слів лічені секунди. До речі, особисто я тільки в дві тисячі п'ятому році побачив в обличчі актора Біла Пакстона. Прокоментуйте під відео, якщо теж не впізнали актора. На момент прем'єри фільму Пакстону було двадцять дев'ять років. Остання фотосесія Пакстона відбулася в дві тисячі сімнадцятому році. Цього ж року, двадцять п'ятого лютого, зірка кіно покидає наш світ. Офіційна причина смерті – інсульт, викликаний ускладненнями після операції на серцевому клапані і аорті. Ще один відомий актор, який зіграв теж незначну роль панка разом з Пакстоном, це Brian Thompson. Його сплутати з будь-ким з акторського складу просто неможливо. Незначна роль, але теж залишає по собі якісь не дуже приємні моторошні відчуття, бо саме це перший момент, в який Термінатор показує свою силу, пробиваючи живіт панка і піднімаючи його догори однією рукою. двадцятип'ятирічний Brian Thompson в ті часи був ще нікому невідомий, і це була перша роль в його фільмографії. Наразі Брайану шістдесят п'ять років, і він продовжує зніматись в кіно. Остання стрічка з його участю «Макбет» вийшла на кіноекрани в дві тисячі двадцять першому році. Ненсі – співробітниця Сари Коннор і одна з офіціантів кафе, де працювала Сара. Цю незначну другорядну роль зіграла Шон Шепс у двадцятитрьохрічному віці. Наразі жінці шістдесят три роки, а останній фільм, у якому вона з'являлась, це серіал «Відс».
Джинджер – подруга Сари Коннор. Дівчина протягом всього свого хронометражу виглядає щасливою та життєрадісною. У неї все добре, є коханий хлопець та робота. Але її, як і більшість людей в цій стрічці, хто зустрічається з Термінатором, чекає трагічна доля. Термінатор вривається до її з Сарою помешкання, а далі ви все бачите самі. Цю роль зіграла акторка Бес Мотта, якій тоді було двадцять шість років. Наразі Бес хореограф. У свої шістдесят шість років виглядає на п'ятдесят. Мейт, бойфренд Джинджер. Коли Сара йде на прогулянку до їх оселі, де вони проживають з Джинджер, приходить хлопець останньої. Саме він розпочинає бійку з Термінатором, коли той вдерся до їхнього житла, щоб вбити Сару. Ця бійка, звісно, нічим добрим для Мейта не закінчується. Мейта зіграв актор Rick Rossovich, найбільш відомий за фільмом Тоні Скотта «Топ Ган», де він зіграв Рона Кернера. На час прем'єри фільму «Термінатор» актору було двадцять сім років. Наразі Рік не знімається, йому шістдесят шість років. Продавець зброї ломбарду. Актор другого плану, до якого завітав Термінатор за зброєю. Продавець дуже зрадів, коли почув, що Термінатор бере всю зброю, яку запитував у нього. Але продавець навіть уявити не міг, чим це все для нього закінчиться. Актор, який зіграв продавця зброї, був Дік Міллер. На той час йому було п'ятдесят шість років. Дік Міллер помер у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але до останнього року він знімався в кіно. Останньою його стрічкою була «Ханука», де він зіграв равіна Уолтера Пейслі. Інша Сара, мешканка Лос-Анджелесу, мати двох дітей. Це була випадкова жертва Термінатора, який знайшов її адресу в телефонному довіднику. Її в тридцять шість років зіграла Меріан Мюллер-Лайл. Ед Тракслер – поліцейський, начальник Вуковича, з яким він працює в тандемі. Майже всі дії з його участю відбуваються в поліцейському відділенні, де вони з Вуковичем допитують Різа та Сару Коннор. Тракслера зіграв Paul winfield, йому було сорок п'ять років. дві тисячі четвертого року, у віці шістдесят чотири роки, він помер від інфаркту міокарда і похований був на кладовищі Голлівуд Хіллз. Вукович. Його зіграв сам Lance Henriksen, який вже був на той час відомою кінозіркою. Хенріксон, по різним чуткам, міг зіграти і головного героя, але зірки так зійшлися, що йому дісталася маленька роль детектива Вуковича, з якою Ленс, як в цілому завжди, впорався на відмінно. Під час прем'єри Ленсу було сорок чотири роки, зараз Хенріксону вісімдесят чотири роки, і він продовжує свою кінокар'єру.
Сільберман – лікар-психіатр, який визначає стан затриманих на предмет психічних розладів. Сільбермана зіграв Earl Boen, йому було сорок три роки. В дві тисячі двадцять третьому році він помер від раку легенів. Термінатор з майбутнього – це диверсант-кілер, засланий Скайнет для ліквідації повстанців та їх ватажків. У віці сорока трьох років його зіграв Франко Коломбо. Актор дожив до сімдесяти восьми років і покинув цей світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Один з головних героїв цього фантастичного бойовику – це Кайл Різ, солдат з майбутнього, друг Джона Коннора, який погодився захищати Сару Коннор в минулому, навіть ціною власного життя. Повернувшись в минуле на машині часу, створену ворогом людства програмою Скайнет, Кайл відслідковує Термінатора і перехоплює з його рук Сару Коннор. Йому доведеться дуже довго переконувати дівчину, що вона в небезпеці, і тільки він її зможе захистити. Цю роль в двадцять вісім років зіграв Майкл Бін. Зараз актору шістдесят вісім років, і за його плечима дуже багато фільмів, в яких він знімався. До речі, він і зараз продовжує свою акторську кар'єру. Сара Коннор – молода дівчина, яка працює офіціантом і живе в зйомній квартирі зі своєю подругою Джинджер. Така собі сіра мишка, яка й собі не може дати ради в цьому житті, не кажучи вже про те, що повинна в майбутньому народити і виховати лідера супротиву Джона Коннора, надії всього людства. Після зустрічі з Термінатором Сара була шокована і довго не могла повірити в те, що їй розповів Кайл Різ, але пізніше вона все ж таки починає довіряти Кайлу, і разом вони міркують про те, як їм вижити і здолати цю кляту машину-вбивцю. Сару зіграла двадцятивосьмирічна Linda Hamilton. Наразі жінці двадцять сьомого вересня виповниться шістдесят вісім років, і вона ще продовжує зніматись у кіно. Термінатор – кіборг, машина-вбивця з майбутнього. Термінатор був відправлений в минуле і запрограмований тільки лише на те, щоб вбити Сару Коннор. Але він не знає, як та виглядає, адже всі архіви під час Великої війни з людством було втрачено. Тому він діє лінійно, знаходячи в телефонному довіднику всіх Сар Коннор, розправляючись з ними. Термінатора зіграв у свої тридцять сім років легенда бойовиків Arnold Schwarzenegger.
Хоча з самого початку йому виділялась саме роль Кайла Різа. Але так склались обставини, що інші актори на роль вбивці кіборга з тих чи інших причин не підійшли. Серед них був один з героїв цього фільму, а саме Lance Henriksen. Саме його Джеймс Кемерон з самого початку хотів бачити в ролі Термінатора, як непомітного кіборга-вбивцю, який нічим не відрізняється від звичайної людини. Але студія хотіла, щоб цю роль надали іншому актору, а саме американському футболісту О. Джеймсу Сімпсону. Проте пізніше порахували, що в нього дуже добре обличчя, і тому через деякий час роль запропонували саме Арнольду. Кіборг розмовляв всього в шістнадцяти сценах, але деякі з цих висловлювань стали крилатими навіть для самого Арнольда.
I'll be back.
Що ж, дякую всім, хто додивився цей відеоролик до кінця. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі, чи вважаєте ви стрічку «Термінатор» вісімдесят четвертого року тим самим фантастичним бойовиком, який можна дивитись навіть в наш час. На все добре, друзі!